Олександра Орлова. Чарівне горнятко. Намалювала Надія Кушнір. Видавництво «Читаріум». Нана любить пити чай. Каву їй ще не можна, та й вона гірка. А от чай солодкий і запашний мама наливає їй у чарівне горнятко. Чай буває різний. Мама заварює його у чайнику. А от тато розповідає про нього історії. Зелений чай росте у Китаї, каже тато. Країні драконів. Там справді живуть дракони, дивується Нана. Хіба що дуже маленькі, сміється тато. А всі великі давно оселились в казках. Нана заглядає у горнятко із зеленим чаєм і уявляє собі драконів, золотих, як мамин ланцюжок, червоних, як татова машина, зелених, як чай. Вони кружляють у горнятку, коли вона розмішує цукор ложкою, тремтять, коли вона дмухає на чай, завмирають, коли Нана відкушує шматочок печива, і врешті зникають, коли вона допиває чай. А чорний чай де росте? Запитує Нана у тата. Цей чай, показує тато металеву коробку з вигадливим візерунком, виріс в Індії. О, я знаю! Вигукує Нана. Там живуть слони. Тепер, коли Нана заглядає у горнятко з чорним чаєм, їй ввижається родина слонів. Тато слон, мама слониха і маленьке слоненя. Вони танцюють корогодом, коли Нана розмішує цукор, і хитають головами, коли вона дмухає на чай. Якщо тато кидає у горнятко з чаєм лимон, вони пливуть на ньому, як на човні. А коли мама наливає у горнятко з чаєм трішки молока, слони стають білими, як хмарки. Найбільше Нана любить липовий чай. Про нього їй не треба розповідати. Вона сама збирала липовий цвіт разом з бабусею. Цей чай пахне літом і бабусиним садом. Нана додає до чаю ложку меду, і від того чай стає жовтим, як курчата на бабусиному подвір'ї. Коли Нана заглядає у горнятко з липовим чаєм, то бачить квіти, бджілок та усміхнену бабусю. Це вона подарувала Нані чарівне горнятко, у якому можна роздивлятись драконів, слонів та бджілок.
із якого так смачно пити чай. Читала Валерія Олійник для каналу Казковий PLAYLIST.